Проблема малокомплектних шкіл у селах Черкащини – одна з найбільш болючих. Закриватимуть школи – загине село. У цьому переконаний кандидат у народні депутати по Золотонісько-Канівському виборчому округу номер сто дев'яносто сім Богдан Губский. А тому закриття чи скорочення закладів освіти допускати не можна. По допомогу у вирішенні цього наболілого питання до народного обранця щодня звертаються селяни.
Знаючи, що депутат України Богдан Володимирович Губский розробив такі проекти по малокомплектних школах, то ми сьогодні звертаємося до нього з допомогою, щоб і в майбутньому ці проекти діяли і в нашому селі теж не закривалися класи. Бо в цьому році ми не набрали перший клас в зв'язку з малою кількістю діток. А школа – це осередок села. І ми дуже б хотіли, щоб класи в майбутньому існували, хоч і з невеликою кількістю діток.
Кандидат у народні депутати України Богдан Губский започаткував та успішно реалізує низку програм, спрямованих на підтримку освітянської галузі. Народний обранець вивчив і питання малокомплектних шкіл. Нещодавно парламентарій вніс на розгляд Верховної Ради відповідний законопроект, згідно з яким ніхто не має права закрити клас, навіть якщо там навчається троє дітей.
Під час моїх відвідин Золотоніського району до мене дуже було багато звернень людей з приводу соціальної сфери на селі. В селі Привітному люди кажуть, що є загроза закриття школи в селі. В Пальмірі кажуть, що є загроза закриття лікарні. А в Вознесенському декілька років тому закрили дитсадок. Люди добрі, вони кажуть, що робити, де вчитися дітям? Тому я можу сказати наступне, що я балотуюся по цьому округу до Верховної Ради. І у випадку мого обрання я не дам закрити жодної школи, жодного дитячого садка і жодної лікарні. Люди на селі повинні лікуватися і вчитися. Це їхнє конституційне право. І я беру на себе це зобов'язання.